Шановні учні, шановні випускники двадцять четвертого року, ми продовжуємо розгляд тесту другого ен ем те двадцять третього року. Як ви і просили, розглядаємо. Сьогодні будемо розглядати з одинадцятого по п'ятнадцяте завдання. Функція f велике від x є однією з первісною для функції f мале від x, тому f мале від x ми можемо легко знайти, якщо візьмемо наш підручник, або просто знаємо, або візьмемо підручник для десятого класу, е, перепрошую, для одинадцятого класу. І пригадаємо, що якщо f велике від x первісне для f малого від x, то виконується ось така рівність. Похідна від f великого від x дорівнює f малому. Ми знаходимо похідну суму. Похідна сума дорівнює сумі похідних. Похідна від х третьому це три ікс квадрат, а похідна від чотирьох, оскільки число чотири, чотири це число, тобто константа, похідна від константи дорівнює нулеві, три ікс квадрат, і це саме і буде f від x, це буде відповідь b. Як я вже сказав трішечки раніше, це завдання за одинадцятий клас. Ми з вами домовлялися, що кожне завдання я спробую коментувати і спробую вам нагадувати, де саме ви такі завдання розглядали. Наше дванадцяте завдання – це завдання <clears throat> за сьомим класом, піднесення одночлена до степеня. Мінус два в третьому степені, х четвертий в третьому степені, це мінус вісім х у дванадцятому степені. Пошукаємо, знайдемо, що це відповідь Б. І це дуже класний номер, який дозволить вам за десять-дванадцять секунд отримати один тестовий бал. Тринадцята задача – це цікава планіметрична задача, цікава. І менша сторона дорівнює чотири сантиметри, кут між діагоналями шістдесят, от шістдесят градусів позначили, а меншу сторону не позначили. Вибирайте, яка менша. Ви можете сказати, ну так це видно, а де менше. Давайте зразу розв'язувати. Ну, в геометрії видно, це не аргумент. Аргументом може бути такий. Цей кут гострий, оцей кут у нас буде тупий. А якщо вести мову про прямокутник, то саме проти гострого кута між діагоналями лежить менша сторона, а проти тупого кута між діагоналями лежить більша сторона. Ну і для деяких учнів, які добре вчилися в школі, Вони можуть зразу сказати інформацію про трикутник А О Д. Що це за інформація? Давайте я візьму зелененьке. Цей же трикутник рівнобедрений, ці сторони рівні між собою. Тому якщо ми хочемо знайти кут О А Д дорівнює куту О Д А, і ми його можемо знайти так: сто вісімдесят мінус шістдесят градусів поділити на два, тобто шістдесят. А раз у трикутника всі кути по шістдесят градусів, він є рівностороннім. Зауважу, що це задача, до речі, за восьмим класом фактично. Зауважу, що для багать... ну, є, я думаю, є велика кількість учнів, зараз дивляться цей фільм, які знають, деякі вчителі це називають задача теорема. В моїх підручниках називається ключова задача. Задача така: якщо у рівнобедреного трикутника один кут шістдесят градусів, він є рівностороннім. Будь-який. Тобто, і якщо кут при основі шістдесят градусів, він рівносторонній, і якщо кут при вершині шістдесят градусів, він рівносторонній. Важлива задача теорема. Тобто, знаючи цю задачу теорему, цю ключову задачу, ми б зробили висновок зразу. І дуже класно було б знати ще одну дуже важливу задачу, те, що у прямокутнику діагоналі розбивають прямокутник на три рівновеликі трикутника. Рівновеликі трикутники – це трикутники, що мають рівні площі. І взагалі кажучи, рівновеликі фігури – це фігури, які мають рівні площі. Це дуже легко доводиться, дуже легко. Площа цього трикутника – це одна друга діагональ на два в квадраті на синус альфа, а площа цього трикутника – це одна друга діагональ на два в квадраті на синус сто вісімдесят мінус альфа. Оскільки ці два синуси між собою рівні, то рівні і площа трикутника. Відтоді площа всіх чотирьох трикутників рівні між собою, а тому площа прямокутника дорівнює чотири площі трикутника, які ми зараз знайдемо рівностороннього. А О Д – це чотири а квадрат корінь із трьох на чотири, де А сторона, четвірки скоротилися, чотири в квадраті корінь із трьох, шістнадцять корінь із трьох сантиметрів квадратних. Відповідь Б. Класна задача, чудова задача. У задачі є ну, величезна кількість, величезна кількість можливостей розв'язати. Вели... Ну, тобто способів розв'язання дуже багато. Я навів, як мені здається, найкоротше. Можливо, я не правий. <laughs> Укажіть вираз, тотожно рівний виразу. Ось цьому перед нами Номер за десятий клас, розділ тригонометрія, великий потужний розділ, цікавий, досить важкий. Але перед нами спочатку квадрат різниці. Квадрат різниці дорівнює квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого на друге, плюс квадрат другого. Після цього перший і крайній компонент – це одиниця тригонометрична, а другий компонент – це формула синус два альфа. Таким чином, ми виходимо дуже швидко на фініш. Залишилося правильно вибрати букву, це літера Г. десятий клас, тригонометрія, як я вже вам сказав. І маю останнє на сьогодні ось таку нерівність, логарифмічна нерівність, одинадцятий клас. Дивимося, основа логарифма у обох логарифмів однакова, що вже добре. І ця основа менша одиниця, тому знак нерівності змінюємо на протилежний. Х плюс три менше чотирьох. Але оскільки х плюс три менше чотирьох, а логарифмічний вираз існує лише для додатніх значень аргументу, то ми повинні дати гарантію того, що аргумент додатній, х плюс три додатній. І віднімаємо три від обох частин нерівності, виходимо на мінус три, один, виходимо на відповідь D. А хочу сказати, що тут досить, ну, тобто є типова абсолютна помилка. Ми пишемо менше чотирьох, ми пишемо х менше одиниці, а потім згадуємо, ой-ой-ой-ой-ой, має ж бути більше нуля, більше, да-да-да-да-да, згадав, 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 більше нуля. Більше нуля має бути не х, а більше нуля має бути ось цей вираз, що стоїть під знаком логарифма. Ну, тобто аргумент це, в принципі, х, треба називати аргументом х. Це вираз, що стоїть під знаком, під логарифмічний вираз, має бути більше нуля. Ну, такі типові помилки я розглядаю у фільмах, які присвячені окремим темам ен ем те. Якщо вам цікаво, шановні випускники, ці фільми ви можете розглянути. Не забувайте, весь вираз х плюс три в даному разі має бути більше нуля, і ми маємо правильно закінчити. Звичайно, наостанок скажу, що, звичайно, автори ЗНО передбачили цю можливість помилки, цю відповідь, такий варіант відповіді надали. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на наші подальші зустрічі. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив, ставте собі дзвоник для того, щоб всі нові відео на моєму каналі зразу попадали до вас. До побачення.